Неодноразово біля воріт Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Євгена Коновальця, 1, збирались мітингувальники. Усі вони виступали проти діяльності Московського патріархату у Тернополі.
Враховуючи суспільний резонанс, враховуючи вимоги тернополян, ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій, фракції «Свобода» в Тернопільській міській раді, також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» в Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення.
І вже 17 квітня тернопільські депутати зібрались на позачергову сесію Тернопільської міської ради і розглянули лише одне питання, що стосувалось церкви. Чиновники підтримали та ухвалили рішення про припинення управлінню Тернопільської єпархії УПЦ права користування земельною ділянкою, що розташована на ділянці вулиця Євгена Коновальця, 1.
Всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади.
До слова, рішення отримало відповідні висновки постійних комісій міської ради з питань містобудування, регулювання земельних відносин та екології.